Забуваєш, що несеш, що було і як буде. Але забуваєш і про скруту. Е, краси так просто занесла, заплутала могутня сила, але вона й надає ті самі крила, що тільки ти у силах понести, якщо зшиває, розкриває поцарапані вітрила. Руками можеш розбивати скло, але жорсткий її полон і самі, самі влучні стріли. Не знаю, це, не знаю, це погані чи хороші новини, чи провина. Не знаю, це погані чи хороші новини, не знаю, нагорода чи провина, чи слід думати, або це моветон, але весь час у ритмі потрапляєш добровільно у її полон.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній впізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палкі любові він до неї промовляв: Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряча, мов жар. Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любив скрито, а гуцулку чорноброву він в останню ніч прощав. Черемоші грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, та що серце кохає, бо гаряче, мов жар.